Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Отримала я посилочку сьогодні від дівчинки з міста Харків Каріна Ляшенко. У Фейсбуці вона виставила пост, де продає свої рослинки. І ви знаєте, я вам скажу, хороші рослинки. Я заказувала трішки примула, в неї, правда, цієї примули вже не було в продажу. Але вона пошукала і знайшла для мене два кущики. Так що порекламуємо трішки в хорошу чи погану сторону. Ось так запакована. Ось примулки. Дивіться. Ось. Ось такі примулки. У нас на базарі такі примулки не продаються. Такий кущик, я заплатила за нього 50 гривень. Ще я брала два кущики, дивіться, як воно заложене. Бачите, щоб рослинки не билися. Замовила я вчора зранку. Мені показали викопані кущики вже під вечір, десь годинок у 5. Я оплатила замовлення. І мені вислали. Ой, а це якийсь подаруночок. Що це таке? Навіть не знаю. Щось цікаве. Будемо саджати. Не замовляла таке. Ось таку червону примулку замовляла. У мене є фіолетова. Фіолетова, фіолетова. Очі виїдає. А це така червоненька, навіть не знаю, такий буряковий колір. Так, і обрієтка. Такий кущик. Гарний кущик обрієтки. Чималий такий. О, дивіться, яка краса. Навіть скотчем прикріпили. Супер. Ось такий кущик. Гарний кущик. Посилочка хоч і маленька, але виявилася важкенькою. Так, отчепимо зараз цей скотч. Щось він до нас приклеївся. Ой, вибачте. Приклеївся. Подивимося на корінчики. Корінчики в кульочку. Вологий папір. Ось такий вологий папір. Ось, дивіться. Грунт. Така прослоєчка, <laughs> ганчірочка. І ось, дивіться, які гарні корінчики. Бачите, яка трубочка. Супер, чудові, мені дуже сподобалося. Можливо, хто впізнає, що це за рослинка.
Можливо, тут щось і написано, а можливо, це і не мені написано. Ну, все одно, бо я не знаю навіть, куди цю рослинку саджати, в тінь чи на сонечко, що вона полюбляє. Ось така є Каріна Ляшенко. Кому подобається, будь ласка, завітайте до неї на сторіночку у Фейсбуці. В неї дуже багато рослин, дуже. Дякую всім. На все добре, гарного всім вечора.